Ще хотіла поговорити з вами про якість D T F-друку. Інколи нам стверджують, що друк – це жахлива плівка, яка тріскається, і взагалі не варто це купувати. Правда це чи ні, ви можете перевірити тільки самі. Що можемо сказати? Що на якість D T F-друку впливає дуже багато факторів. По-перше, якісна сировина, яка закупається для того, щоб зробити цю наклейку, як багато хто називає. По-друге, це швидкість друку. Це дуже важливо. Якщо друкарня робить великі об'єми, вона прискорює швидкість друку, тоді друк може бути неякісним. І навіть просто зберігання сировини, яку ви закупаєте. Дуже важливо, як вона ще буде зберігатись. Вологість та температура повітря. Ми все це контролюємо, і ви можете це перевірити. Для партнерів ми робимо тестовий друк. Ми слідкуємо дуже пильно за якістю нашого D T F-друку, тому наші клієнти постійно до нас повертаються. Якщо хочете перевірити цю якість, то чекаємо вас в Директі для замовлення.